Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему, що вам заважає жити в гармонії, в достатку, в приємних стосунках у вашій родині, у спілкуванні, тобто жити в мирі і гармонії. Що вам заважає? Кому цікавий цей розклад, запрошую приєднатися. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Що вам заважає? Вежа. Ну, можливо, вам заважає те, що або ви хотіли б здійснити якийсь переїзд, можливо, змінити місце проживання, можливо, ви б хотіли зробити ремонт у своєму домі. І оці думки вам заважають, тому що, можливо, ви занадто занурюєтеся у такі думки, а це своїм чином, таким чином на вас впливає. І воно вам заважає. Тобто ваші думки вам можуть заважати. Також вам можуть ще заважати те, що ви будуєте якісь плани або очікуєте зміни у своєму житті. Ну і ви поки що не розумієте, який буде кінцевий результат тих змін. Через це ви в цей час можете проживати певну кризу або якісь руйнівні події. Нервозність вам може заважати і якісь непередбачувані обставини. Навіть якщо ви для себе щось планували, а все може швидко змінитися, або ви взагалі не плануєте, тому що, як кажуть, утром встали, слава Богу, а вечір, що Бог дасть, та й буде. Ну, можливо, ви живете просто за таким принципом. Також, можливо, вам заважає те, що у вас можуть у стосунках бути певні сварки, конфлікти або з'ясування стосунків, ревнощі. Можливо, ваша імпульсивна поведінка або вашого партнера нестриманість, і через це у вас це все також вам стає на заваді для того, щоб ви могли щось для себе реалізувати або здійснити те, що ви бажали б або планували. Ну, в першому варіанті такі зовнішні обставини більше впливають. Другий варіант, що вам заважає? Десятка пентаклів перевернута говорить про те, що, можливо, ви занадто турбуєтеся про свою родину. Ну, ви живете своєю родиною, тільки у вас є такі питання, що вам потрібно вирішити всі фінансові, або, можливо, хтось всі фінансові проблеми потрібно вирішувати саме вам. Або, можливо, у вас наразі просто, ну, щось неприємне, якісь неприємності із вашим здоров'ям, це також вам може сильно заважати.
Або до вас просто надходять якісь неприємні звістки, якісь затримки або перепони. Ви за цим всім стикаєтеся з якимись обманами, або хтось з вами нечесний, лицемір'я якесь. Ну, саме такі обставини вам заважають. Ще, можливо, у вас якісь проблеми у родині, або хтось в родині може хворіє. Це також вам буде заважати. Якщо ви робили якісь вклади, ну, можливо, фінансові мається на увазі, то це було щось невдало, і ви не отримали той результат, який ви бажали. Тому вам потрібно наразі утримуватися від крупних покупок, від тих вкладень. Зараз не час для ваших ризикових якихось дій. Тому наберіться терпіння, займайтеся вирішенням ваших сімейних проблем. За потреби, у кого здоров'я там вам шкодить, щось там ви хворієте, вам потрібно звертатися за консультацією, можливо, лікування пройти. І відновлювати свої ресурси. Тільки коли ви будете відчувати свій ресурс, якийсь свій достаток, будете мати певний ґрунт під ногами, тоді ви тільки зможете діяти. А поки що це у вас, вам є такі завади. І третій варіант, що вам заважає? Вісімка мечів перевернута. Говорить про те, що або ви перебуваєте у якихось певних ілюзіях, ви не бачите ту ситуацію, яка наразі у вас склалася, і це для вас може бути також перепоною. Можливо, якісь є неприємні у вас такі або думки, або, можливо, хтось вам намагається там внушити вам ті думки, коли ви, ну, просто не розумієте ситуацію, яка у вас склалася. А це може стати для вас навіть небезпечно, не просто заважає, а дійсно, можливо, буде для вас така неприємна ситуація. Також у когось, можливо, заважає ваша депресія. У когось, можливо, є якісь судові справи, які поки що не вирішені, якісь борги, проблеми з освітою. Це все є такі питання, які вам заважають досягати успіху у вашому житті. Тому вам ще й потрібно бути наразі і найближчим часом дуже пильними, тому що, можливо, ви зіткнетеся з якимись крадіжками, обманами або з проблемами із законом. Тому вам наразі в цій ситуації важко щось вживати, важко десь рухатися. Насамперед, перед тим, як діяти, вам завжди потрібно мати певну інформацію.
І розуміти, що оці труднощі, які наразі у вас є, це може бути наслідком якихось недоброзичливих людей. Вам потрібно просто вистояти цей період, він не буде занадто довгий. Ці такі енергії дуже швидкоплинні. Тому не піддавайтесь апатії, відчаю, просто перечекайте свій час, не поспішайте активно діяти, зовні себе проявляти. Зараз це просто не час. Все у вас дуже швидко зміняться, ці енергії, все буде гаразд, але наразі варто цих проявів негативних уникати. Це був у нас третій варіант.